Рівне від більшості обласних центрів України відрізняється наявністю в самому центрі міста будинків старої забудови, які ніякої цінності з точки зору історії та архітектури не становлять, ще й перебувають в аварійному та напіваварійному стані. Такі споруди, звичайно ж, окрасою Рівного не назвеш. Це розуміє також і міське керівництво, а тому, за словами начальника управління архітектури та містобудування Анатолія Храбана, прийнято рішення про знесення кількох будинків, які стоять вздовж Соборної, починаючи з будинку культури залізничників до будинку за номером сто тринадцять включно. Проблема полягає лише у відсутності вільних житлових приміщень, в які можна було б переселити чотири сім'ї, які поки що проживають у цих свідках початку століття. Тільки всі умови буде виконано, будинки відразу ж знесуть. На їх місці поки що нічого будувати не збираються, просто розшириться пішохідна частина вулиці, хоча в перспективі планується житлове та адміністративне будівництво. Також планується хоч частково розчистити вулицю шістнадцятого липня від автомобілів, які щодня заповнюють проїжджу частину та тротуари біля діагностичного центру. Для цього на місці знищеного пожежею гриль-бару «Схід» буде організовано гостьову на кілька годин стоянку для автомобілів, яка перебуватиме в комунальній власності. Правда, реалізовано обидва проекти буде у випадку наявності відповідних коштів, а ця проблема вже стає настільки давньою, як і будинки по Соборній.